На годиннику 11, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Під Варшавою перекинувся автобус із українцями. За даними польських ЗМІ, у салоні було 26 людей, постраждали 17 пасажирів, серед них 12 українців. Аварія сталася неподалік аеропорту імені Шопена. Зазначається, що автобус з'їхав з дороги і перевернувся на бік. Коли на місце прибули рятувальники та поліція, сталася ще одна ДТП. На пожежний автомобіль наїхала вантажівка. Російські окупанти атакували рятувальників у Нікополі на Дніпропетровщині. Сталося це під час ліквідації наслідків від попереднього обстрілу. Тоді виникла пожежа у житловому будинку. Після повторного удару пошкоджений пожежно-рятувальний автомобіль. Згодом ворог цинічно ще раз обстріляв надзвичайників та понівечив іще одну їхню автівку. Сотню дронів запустили росіяни по Україні цієї ночі. Наша ППО збила 37 безпілотників, ще 47 локаційно втрачені. Про це повідомили в повітряних силах. Окупанти атакували з кількох напрямків. Протиповітряна оборона працювала на сході, півночі, півдні та в центрі країни. Майже 180 бойових зіткнень за добу відбулося на фронті. Найбільше на Покровському, Новопавлівському та Лиманському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Ворог намагався прорвати наші оборонні рубежі на Харківському напрямку, атакував на Куп'янському, Оріхівському та Придніпровському. Водночас українські військові продовжують операцію на Курщині. Напередодні на цьому напрямку зафіксували 15 боєзіткнень.
Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Минулої доби на цьому напрямку відбулось 15 бойових зіткнень. Ворог завдав 17 авіаційних ударів, скинувши при цьому 27 керованих авіаційних бомб і здійснив 338 обстрілів, один із них із реактивних систем залпового вогню.
Троє людей звернулися до медиків після дронової атаки у Києві. Їм надали допомогу на місці. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. У столиці та на околицях зафіксували 11 ворожих безпілотників. 9 збили, 2 локаційно втрачені. У Деснянському районі через падіння уламків горіла база відпочинку. Є руйнування та пошкодження будівель та автомобілів. 12-річна дівчинка загинула унаслідок ворожих обстрілів у Губинській громаді на Дніпропетровщині. Ворожий безпілотник влучив у житловий будинок. Під завалами опинилися діти. Місцеві мешканці самостійно врятували одну дівчинку, а інша померла дорогою до лікарні. Постраждали також їхні батьки. Від госпіталізації вони відмовились. 10 населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Запоріжжі. З авіації ударили по Гуляйполю, із РСЗВ накрили Лобкове, Щербаки та Новодарівку. Гатили з артилерії та запускали дрони різної модифікації. Пошкоджені більше 10 будинків, автомобілів та об'єктів інфраструктури.
Літню жінку та її сина вивезли поліцейські з Костянтинівки на Донеччині. Під час евакуації окупанти ударили по місту з артилерії. Ворожі снаряди зруйнували будинки на вулиці поруч із місцем, звідки правоохоронці забрали людей. Попри ворожі обстріли, поліцейські безпечно вивезли мешканців з-під вогню та передали їх представникам гуманітарної місії.
Зараз робимо евакуацію. І рядом метра за 50, за 60 був обстріл, артобстріл. Людину забрали вже в машині. І каби, і міномети, і дрони. Всі види зброї застосовуються. Вон прямо в дорогу. Це тільки що, да? Тільки що, да, був приліт.
Черговою спробою маніпуляції назвав пропозицію Путіна про так зване триденне перемир'я президент Володимир Зеленський. Глава держави заявив, що немає причин чекати 8 травня. Закликав припинити вогонь негайно і безумовно щонайменше на 30 днів.
Зараз от знов чергова спроба маніпуляцій. Чомусь всі повинні чекати 8 травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати 8 травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати.
Американський президент Дональд Трамп хоче бачити постійне, а не тимчасове припинення вогню. Про це заявила речниця Білого дому. За її словами, Дональд Трамп дедалі більше розчарувався у лідерах Росії та України і вважає, що вони повинні сісти за стіл переговорів.
A temporary ceasefire.
Президент чітко дав зрозуміти, що він хоче бачити постійне припинення вогню, перш за все, щоб зупинити вбивства, зупинити кровопролиття.
The president has made it clear he wants to see a permanent ceasefire first to stop the killing, stop the bloodshed.
І поки він залишається оптимістом, він може укласти угоду.
And while he remains optimistic he can strike a deal, he's also being realistic as well.
Він також є реалістом.
Ліберальна партія Канади перемогла на парламентських виборах. Її лідер Марк Карні тепер залишиться на посаді прем'єр-міністра. За попередніми даними, ліберальна партія отримала понад 43% голосів. Друге місце посіла консервативна партія. Її підтримали більше 41% виборців. Найбільш ймовірно, що ліберали самостійно не зможуть сформувати уряд. Це означає, що вони будуть змушені створювати коаліцію з іншою партією. У Іспанії та Португалії майже повністю відновили електропостачання після масштабного збою. Про це повідомляють місцеві енергооператори. Напередодні Іспанія та Португалія майже одночасно занурилися у темряву. У містах зникло світло, зупинилися поїзди, зник мобільний зв'язок, а мільйони людей залишилися без доступу до інтернету. Також частково без електрики опинилися Франція та Андорра. Про джерело аварії наразі не повідомляють.
У Кропивницькому курсанти і викладачі льотної академії стали донорами для поранених військових. Благодійну донорську акцію організували на території навчального закладу. Долучилося близько 30 викладачів, курсантів і керівництво академії. Загалом здали майже 15 літрів крові, яку розподілять між лікарнями міста, де відновлюються захисники, а ще частину доправлять у стабілізаційні пункти на фронт. Як зазначили медики, через активні бойові дії запаси крові вичерпуються дуже швидко, тож поповнювати резерви треба постійно.
Ну, самая рідкісна – это четверта негативна, ну, а потреба сейчас перша негативна. Она считается универсальной, получается, переливается на госпитальном этапе. Это в первую очередь в горячих точках, то есть вы зрозумієте, на поле боя сразу переливается она подходит всем.
Кількість крові, як нам сказали, треба набагато більше, ніж на сьогодні вона є. Тому ми залучились.
Враження чудові, в голові не крутиться, нічого не боляче, все супер. Вирішив долучитися, тому що в будь-якому випадку ця кров допоможе в майбутньому якійсь людині.
Більше, ніж просто робота. Надзвичайники показали тандем кінологині Юлії та її бігля на прізвисько Тото. На кожному тренуванні вони спілкуються без слів, лише погляд, інтонація та легкий рух. Пес уважно стежить за своєю напарницею, а кінологиня розуміє свого відданого друга іще до того, як він зробить крок.